Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. <laughs> Павучок. Привіт, дятел Тук Тук. Ти чув, що там впало? Яблука. Яблука – це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це совеня Хоп Хоп їде своїм мотоциклом. Привіт, Хоп Хоп! Пташки збиратимуть фрукти. Поїхали! Стійте, пташки! Це ананас. Ананас також фрукт. Покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Полетів. Тук-Тук, ти хочеш упіймати метелика? <laughs> Він знову відлетів. Ого! Як багато фруктів встиг зібрати Хоп Хоп. Фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп Хоп, кидай фрукти у воду.
Ананас, яблука, груша, банан, апельсин, диня, грейпфрут, лайм, ківі. Сачок. Чисті фрукти можна дістати із води сачком. Чистий апельсин, чистий банан, чиста груша, великий, важкий, чистий ананас, лайм, яблука, ківі та грейпфрут. Важка чиста диня. Тук-тук, допомагай. Пташки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. В цьому будиночку живе дятел Тук-Тук. Привіт, Тук-Туку. Ой, м'ячик закотився. Бам-бам! У калюжу. Тук-Тук поліз за м'ячем.
Він весь замурзався. І ще одна калюжа. Глянь, у Тук-Тука на животику брудні плями. Ой, і на голові.
Привіт.
Привіт, Хоп-Хопе. Ти глянь, як дятел забруднився.
Ого. Треба помитися.
Совеня наповнює басейн водою, щоб помити в ньому Тук-Тука.
Стрибай.
Ха-ха, Тук-Тук полюбляє митися.
Ку-ку. Гей.
Хоп-Хоп грає із другом у хованки. А це що? Совеня, а що у цих бульбашках?
Мило.
Звісно, щоб змити бруд, треба мило. Багато мила. Дивися, що це?
Піна.
Піни все більше і більше. Стаканчики. Навіщо вони потрібні? Совеня буде мити дятлові крильце. Хоп-хоп намилює Тук-Тука. І ще, і ще, і ще.
Ось так.
А тепер змиває піну водою зі стаканчика. Крило чисте. Тук-Тукові подобається. А тут іще бруд.
Тепер голова.
Дятел чомусь не хоче мити голову. Гарна пляшечка Тук-Туку. Це шампунь. Шампунем миють голову. Хоп-хоп видавлює шампунь і робить із піни кульку.
Понюхай, як смачно пахне. Сподобалось. Тук-тук готовий мити голову.
Гей!
Тримо, тримо, тримо. <laughs> Виходить піна на голові. Дятел сам миє голову. Це так весело. У тук-тука на голові помаранчева шапка із піни. А куди втекло совеня Хоп-Хоп? Хоп-хопе! Ти приніс лійку? Треба змити мильну піну з голови. Ти що, боїшся? Зачекай-но. Одягни кашкета, як шапочку. <laughs> Тук-тук схожий на квіточку. Вода більше не потрапляє йому в очки, тепер він з радістю миє голову. Ти чистий і чепурненький, Тук-туку. Тепер можна погратися з піною. Хоп-хоп зробив синю кулю. <laughs>
Ой, ой.
До зустрічі, чисті пташечки!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп. Дятел Тук-тук махає нам крилом. Привіт, Тук-тук. Ти шукаєш Хоп-хопа? Ку-ку. <laughs> Ти зрозумів, де він ховається? У візочку з іграшками.
Привіт!
Ой, що це? Візочок трясеться. Схоже, в ній є ще багато цікавого.
Обережно! Хоп-хоп, не можна кидатися іграшками. А що це за різнокольорові формочки? Тук-тук приніс намистинки. <laughs> Ти хочеш приготувати суп із намистин? А що приніс Хоп-Хоп?
Кораблик.
Гарний кораблик. Тук-тук, кораблик можна запускати у воду. А це рятувальний круг. За правилами безпеки, рятувальний круг має бути на кожному кораблі. Відмінно! <laughs> Тук-тук, що ти робиш? Застряг? Допоможи, будь ласка, Хоп-Хоп. Дякую. До кораблика згори потрібно вставляти різнокольорові формочки. Бачите для них місце? Спробуйте встановити формочки на кораблик. Спочатку червона формочка. Висип з неї намистини, Хоп-Хопе. Висипай обережно. Молодець. Пташки, скільки у вас формочок? Одна, дві, три. Ставте їх на корабель. Червона, зелена та жовта. Відмінно.
Хоп-Хоп побіг відкривати воду. Вода ллється і наповнює раковину. Раковина повна. Це буде озеро для кораблика. Запускаємо кораблик. Ту-ту! Кораблик плаває від одного берега до іншого. А формочками можна зачерпувати воду. Водоспад! <laughs> Давайте переливати воду з однієї формочки в іншу, із жовтої до зеленої, із зеленої до червоної, а з червоної... Хоп-хоп миє крила? <laughs> Ой, а ось повз раковини лити не треба, Хоп-хопе. Хоп-хоп, ти куди? Біжи, подивися, що вигадало совеня. Хоп-хоп вирішив запустити кораблик у басейн. У ньому багато місця.
Пливе.
А на кораблику попливе метелик. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп.
Чуєш звук? Це потяг виїжджає з тунелю.
То-то!
Совеня Хоп-Хоп – машиніст, а у вагоні лежать іграшки. Дятел Тук-Тук чекає свого друга на станції. Ура! Потяг під'їжджає.
Привіт!
Здоров, Хоп-Хопе! Дятел тебе зачекався. Йому дуже кортить поїхати на озеро з новими іграшками. Всі у відро! Пташки поїдуть на мотоциклі. Надівай шолом.
Рушаймо! Гей!
А ось і пірс. Несіть сюди свої іграшки. Це краб. Краби дуже спритно пересуваються боком.
Краб.
Ой, краб пішов купатися. І Тук-Тук купається. Скільки бризок!
Стій! Глибоко.
Небезпечно заходити глибоко у воду, якщо не вмієш плавати. Давайте краще подивимось, які ще іграшки лежать у відрі.
Зірка.
Скільки у неї променів?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Зірка пішла купатися. І скат. І риба куля. <laughs> Вона схожа на м'ячик. Тук-Тук намагається дістати краба. Совеня, ти що шукаєш? А, це рятівне коло. З ним маленький дятел зможе плавати в озері.
Крила вгору. Купатися.
Хоп-Хоп теж надів коло. Пташки, давайте ловити іграшки. Перша риба попалася у сачок.
Риба куля.
Скат.
Морська зірка.
Молодці! Чудова мандрівка на озеро вийшла.
Так, збираємо іграшки.
Зірка, риба меч, риба куля. Когось тут бракує. М-м, згадав кого? Так, краба. На нього сів метелик. Іди на місце, крабику. Здуваємо рятівні кола. І забираємо сачок. А ската взяли? Так, ось він у відрі. Поїхали. До побачення, пташечки.